Вітаю, брати, сестри, благословіння Господня, друзі, ті, які з нами також, які в розпорошенні. Хай Господь благословить кожного із вас і дає благодать на все. І сьогодні хочу поговорити на тему впевненість. Впевненість – це щось особливе. Це в наш час багато людей в цій війні живуть в страху, невпевненості. Війна, вона зробила свої корективи, вона принесла нестабільність і багато дуже проблем. Але Бог кличе нас мати впевненість не в собі, а в ньому. Якщо подивитися на основну думку, то це Філіп'янам 4 розділ, 13 вірш каже так. «Я все можу втім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі». Як важливо нам почути ці слова, які надихають нас. Як каже Павло до Філіп'ян, каже, що я все можу втім, хто підкріпляє мене. Сьогодні Христос – це той, хто підкріпляє. І впевненість у Христі – це не гордість, а це покора нашому Господу Ісусу Христу. Люди, які покладаються на себе, рано чи пізно вони все рівно падають. І це так може статися з кожною людиною. Людина, яка покладається на Господа, вона має силу і пройти через будь-які випробування, які випадають на його шляху чи на її шляху, і це можливо. Якщо подивитися на приклад, то багато прикладів в Писанні, що Йосип пройшов, Давид пройшов з Голіафом, також Неємія пройшов, коли йому говорили різні речі, що він не зможе построїти, і так далі, і тому подобне. Подивитися на кого б ми не подивилися, на сучасників також вони сьогодні, Павло, який сидів у темниці, але він пройшов цю випробування. І справжня впевненість – це знати, що Бог зі мною. І навіть якщо світ вузький, якщо світ хиткий, якщо світ тобі кажеться, що нема світла вообще в світі, то ми маємо тверду основу в ньому. Бо приповісті 3.26 каже, бо Господь буде твоєю опорою і збереже твою ногу від сіті. Хай Бог береже вас від всяких сітей. Амінь.